Містер Даня з Хмельницького, може, знає хтось цього ютубера, може, хтось не знає. Ну, я думаю, що більшість його точно не знають. Він же в мене знімався пару відосиках. Може, я думаю, хтось, може, хтось про нього може знає. І, звісно, в цьому відео, друзі, я буду дивитися відео Дані. І, звісно, я вже їх дивився, але вирішив все-таки зняти відео на канал. Ну, друзі, не забудьте поставити лайк на канал, підписатися на з вами я був містер Владосік Бомба Фантастик. Ну, а ми починаємо. Що я хочу сказати, відео, звісно, просто люта є імба, но Даня забув там кінець вирізати. В суті, в кінці, коли анімація закінчується, нам показують самого цього бекону і все. Звісно ж, по суті, Даня міг реально цей момент вирізати, ну, а що так зробилось і так зробилось. І що я хочу ще сказати, я просто дивлю, вдивився відео, як він танцює, тридцять секунд. Согласен, я так теж можу зробити відео, і, по суті, набере нормальний такий перегляд. Ну, по суті, що я можу сказати? Відео трохи нудне, і, по суті, танцює тільки він цих тридцять секунд, і все. Але цей танець реально прикольний. Але Даня постарався над відосом і, по суті, навіть просто зняв відео, як він танцює, і все, цих тридцять секунд. Я просто цих тридцять секунд подивився, і, по суті, і все, він тільки танцював там і більш нічого не робив. Що хочу сказати, ну, по суті, відео прикольне, але він не міг це на айпаді засняти. Він просто це зняв на телефоні і виклав, а він не міг на айпаді би це відео зняти і потім викласти. І, звісно ж, плюс ззаді, ну, ззаді відоси були шуми різні, і плюс мене навіть трохи було видно лицо Дані. Відео, звісно, нормальне, не міг би на айпаді зняти. Хочу сказати, ну, відео реально імба, ну, звісно ж, я начало це відео вже не поняв, але потім зрозумів, що він машину намалював е, із свого, типу, серіалу чи що, «Охотники за торнадо». І тут, звісно ж, прикольно, реально, відео, звісно, відео він зробив, сам намалював, звісно, реально прикольно.
Що я хочу вже сказати? По суті, на від... над відосом він реально старався. Він навіть казав, що він відео змонтував. Але по суті він його так і не нормально і не змонтував. Вначале просто поставив надписи і поставив значок лайка і підписки. Ну, плюс, конечно же, так, ну, согласен, так кожен ютубер, ютубер може зробити, коли монтує відео на каналі. І плюс він просто все відео і шукає торнадо і їде на машині. Навіть не змонтовані, типу там швидкість, наприклад, я вже так довго. І по суті вісім відео, і потім і, і, і потім вісім хвилин він просто катається на машині і нічого не робить, просто шукає торнадо і все таке. І плюс в нього почало трохи лагати. І да, согласен. І за такого епіка реально може ще й телефон нагрітися і просто рубанутися. Ну і плюс, конечно же ж, ну і плюс, конечно же ж, реально, ну, що я хочу ще сказати, над відосом він реально старався, і по суті, я хочу, що він дос... ну, я хочу, щоб він набрав свої тридцять підписчиків, як не було на, на старому каналі. Але по суті, давайте подивимося останнє відео його. Що я хочу сказати? Відос у нього реально імбовий, хай ще старається, реально кльово. Звісно, якщо він змонтував і за своїм голосом зняв, це вже була люта імба. І давайте зробимо итог. Постарався реально над відосом хорошо і робить. Ну, конечно, правда, їх не монтує, но все одно імбові відоси. Согласен, вначале, навіть якщо він без свого голосу знімає, согласен. Я вначале теж, коли почав знімати відео звичайні з ігор, по іграм, я теж не монтую, я теж без свого голосу знімав, а зі звуком. Але потім почав знімати з голосом. Даня хай старається ще над відосами, набере собі тридцять підписчиків. Ну що, друзі, з вами я був містер Владосик або Фантосик. Всім пока, всім дякую за перегляд, на Даню підписуйтеся, все, всім bye-bye.